Вранці ворог поцілив по Марганецькій громаді з артилерії та дроном «Камікадзе». Минулося без жертв. Вчора ж окупанти атакували Нікополь та Марганецьку громаду понад 10 разів. У громадах масштабні руйнування. Брав участь у харківському контрнаступі, штурмував ворога на Донеччині і навіть після тяжкого поранення руки повернувся у стрій. Історію воїна 92-ї окремої штурмової бригади, працівника «Інтерпайп». Дочекайтеся. Гуманітарка від благодійників у Мирівській громаді. Триває реєстрація на видачу гігієнічних наборів. Хто може отримати? 1500 мешканців прифронтової Нікопольщини отримали грошову допомогу за новою програмою від міжнародних благодійників. За пілотним проєктом людям видали по 10 800 гривень. До уваги випускників у Нікополі: із 6 березня до 3 квітня 2025 року триватиме основний період реєстрації для проходження щорічного національного мультипредметного тесту. Як зареєструватися? А четверо учнів із Нікополя представлять Дніпропетровську область на фінальному етапі всеукраїнських олімпіад. Їхні імена озвучили у міській раді. Ви дивитеся спецпроєкт про Нікополь. Вітаю! Підписуйтеся на YouTube 11, щоб нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Вранці ворог поцілив по Марганецькій громаді з артилерії та дроном «Камікадзе». Минулося без жертв. У прибережних громадах сигнал тривоги лунає майже безперервно. Місцевих закликають дбати про свою безпеку та не полишати укриттів. Вчора ж окупанти атакували Нікопольщину понад 10 разів, били з артилерії та безпілотниками. Потерпали Нікополь та Марганецька громада, понівечені інфраструктура, триповерхівка, дві автівки та лінія електропередач. Минулося без загиблих та травмованих. 19-річна художниця з Нікополя презентувала у Чехії картину «Рідний дім». Вона намалювала потрощену ворогом оселю. Коли почалося повномасштабне вторгнення, Діана Жернакова вимушено виїхала у Чехію, де й живе зараз разом із родиною. Але дівчині дуже болить те, що коять росіяни із її рідним містом і всією Україною. Брав участь у харківському контрнаступі, штурмував ворога на Донеччині і навіть після тяжкого поранення руки повернувся у стрій. Далі історія воїна 92-ї окремої штурмової бригади, працівника «Інтерпайп». Днями роботодавець передав воїну прохідний позашляховик, який вкрай необхідний для вчасного забезпечення боєкомплектом та евакуації побратимів. Разом із журналістами 11-го Ігор провів тест-драйв нового авто. Докладніше далі.
Дочекались маленьку. Поїдемо виконувати бойові задачі.
Ігор вперше за кермом позашляховика, який йому передав роботодавець. Чоловік працював вальцювальником гарячого прокату на заводі «Інтерпайп» в Нікополі. Коли почалась повномасштабна, одразу ж пішов добровольцем. Брав участь у харківському контрнаступі.
Емоції дуже зашкалювали, аж не вірилось. Отак заходиш в село, а вже воно вже наше. Така гордість була, така просто, ну, не передать було слов, просто гордість.
Ігор був піхотинцем у складі 92-ї окремої штурмової бригади. На сучасній українській броні гнав ворога аж до держкордону.
Повністю вискочив на ворожу колону, і наш буцефал 30-ку розібрав танчик ворожий Т-72, БТРи. Ми розібрали колону і пішли далі.
Далі Донеччина. Там Ігор отримав два поранення. Найтяжче – кульове у руку під час наступу на ворожі позиції.
Район плеча роздробила кісточку, у мене поставили мені пластину, це взагалі не піднімається, а це ми шевелю.
Втім, чоловік повернувся у стрій. Тепер займається забезпеченням побратимів та евакуацією. Саме для цього йому була так необхідна автівка.
Позашляховик нам потрібен для цього, щоб проводити евакуацію нам, наших бійців, підвоз БК, заміну особового складу, а він більш маневрений, чим більш друга яка техніка. Дороги прифронтові, ви знаєте самі, їх там взагалі немає, а після непогоди там взагалі можна було не проїхати.
Каже, навіть його, пораненого, вивозили на такому ж авто. Після невеличкого тест-драйву резюмує.
Взагалі їх не чувствується, ці ями, взагалі не чувствується.
Машиною повністю задоволений. Прохідність, потужність та місткість на рівні.
В багажник можна чоловік 8 посадити. В тесноті да не в обіді, головне, щоб вижити.
Ігор додає, Інтерпайп системно допомагає ліками, обмундируванням, тактичною амуніцією та технікою, зокрема дронами.
Мавіки, які спасли не одну життя нашого військовослужбовця та допомогли знищити не один десяток орків. Також допомогли мені каскою, бронежилет, РПС, медикаменти дуже допомогли нам, форму одягу.
На знак подяки дарує координаторам бойовий стяг бригади.
Нам буде за честь такий прапор мати в нашій колекції прапорів. Дуже вам вдячні.
У позашляховику одразу ж вирушає на виконання бойових завдань. Ігор каже, має ще одну особисту причину нищити ворога за рідний Нікополь.
Постраждав будинок моїх батьків, повністю знищений, та постраждав мій. Орки дуже ненависно ставляться до Нікополя. Вони використовують Нікополь як полігон для випробування нових дронів, FPV-дронів, артилерії, новачків вони привозять.
Наразі понад 1000 працівників Інтерпайп боронять Україну у лавах ЗСУ. І кожен може отримати найрізноманітніші речі, обладнання та техніку, які бережуть життя та наближають перемогу.
Щодня ми направляємо біля 50 посилок у різні точки фронту. Прилади нічного бачення, тепловізори, біноклі, монооптика. Також передаємо дрони. Зараз дрони – це є найнеобхідніше знаряддя на фронті. За кожним бійцем закріплений координатор, який постійно з ним на зв'язку.
Владислав Авдієнко, Тарас Іванов про Нікополь.
А Червоногригорівська громада передала на фронт два квадрокоптери «Мавік-3». Обладнання придбали коштом місцевого бюджету. Ці безпілотники дозволять військовим ефективно виконувати розвідувальні завдання, виявляти ворожі цілі в умовах обмеженої видимості та працювати навіть уночі. Пташки вже скоро працюватимуть на передовій, а у громаді запевняють, ЗСУ допомагатимуть і надалі. Гуманітарка від благодійників. У Мирівській громаді триває реєстрація на видачу гігієнічних наборів. Вони для вагітних жінок та немовлят. Отримати допомогу можуть місцеві та внутрішньо переміщені особи, які постійно мешкають на території Мирівської громади. Зареєструватися необхідно до 13 березня за номером телефону, що на екрані. 1500 мешканців прифронтової Нікопольщини отримали грошову допомогу за новою програмою від міжнародних благодійників. За пілотним проєктом людям видали по 10 800 гривень. Сума, аби покрити базові потреби протягом 3 місяців. Реєстрацію учасників проводили фахівці місцевих відділів соцзахисту. У пріоритеті були люди старшого віку, ті, хто має інвалідність, малозабезпечені та багатодітні родини. Загальна сума виплат склала понад 16 мільйонів гривень. На Нікопольщині коштом благодійників встановили сучасні сонячні панелі. Обладнання живитиме комунальне підприємство в одній із громад району. Альтернативні джерела енергії допоможуть комунальному підприємству працювати навіть під час перебоїв з електрикою. Сонячні панелі екологічні, а ще дозволять заощаджувати кошти. До уваги випускників у Нікополі. Із 6 березня до 3 квітня 2025 року триватиме основний період реєстрації для проходження щорічного національного мультипредметного тесту. Від сьогодні на сайті Українського центру оцінювання якості освіти можна створити персональний кабінет. Після в ньому потрібно зазначити реєстраційні дані, завантажити скан копії або фотокопії реєстраційних документів, підтвердити бажання взяти участь в НМТ і надіслати внесену інформацію та копії документів на обробку. Нагадаємо, цьогоріч НМТ міститиме 4 блоки завдань, 3 обов'язкові, а четвертий – на вибір вступника. Учні з Нікополя отримали майже півсотні призових місць у всеукраїнських олімпіадах. Обласний етап змагань проходив у Дніпрі. Нікопольщину на ньому представляли 63 дитини. Вмотивовані і зацікавлені учні за підтримки своїх педагогів здобули 45 перемог. А четверо учнів з Нікополя представлять Дніпропетровську область на фінальному етапі всеукраїнських олімпіад. Їхні імена озвучили у міській раді. Згідно із наказом Департаменту освіти і науки облдержадміністрації, Олександр Шарко випробовуватиме свої сили у математиці, Влада Латишева в історії, а Дар'я Заполучникова та Ігор Шаповалов змагатимуться у знанні польської мови та літератури. На цьому у мене поки що вся інформація. Підписуйтеся на YouTube 11 та пишіть у коментарях, про що б ви хотіли побачити у наступних випусках. Бережіть себе та Україну.